Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Убитий у Мадриді двадцять першого травня екс-радник президента втікача Віктора Януковича Андрій Портнов незадовго до смерті оформив один зі своїх особняків на ім'я своїх дітей в іспанській нотаріальній конторі. За інформацією видання ел пе ес, сорокавосьмирічний Портнов оселився в особняку в елітному іспанському житловому районі Ла Моралех разом зі своєю сім'єю незабаром після того, як покинув Україну в червні дві тисячі двадцять другого року. Тобто він перетнув кордон через чотири місяці після початку російського вторгнення в Україну, коли в його країні вже існувало обмеження на виїзд для чоловіків мобілізаційного віку, пише ел пе ес. За даними видання, Портнов виховував чотирьох маленьких дітей спільно з дружиною Анастасією Валяєвою, яка теж раніше була пов'язана з колишньою владою України. Як зазначають українські правоохоронці та журналісти з Radio Free Europe, Портнов кілька місяців тому звернувся до нотаріальної контори в Мадриді, щоб переоформити на ім'я своїх дітей свій маєток у селищі Козин на березі Дніпра. Попередня вартість два з половиною мільйона євро. Як припускають джерела, Портнов міг намагатися заховати нерухомість або уникнути конфіскації в разі санкцій або кримінального переслідування, пише ел пе ес. За інформацією «Української правди», Портнов за кілька днів до власного вбивства у Мадриді був в Україні, зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів. Троє співрозмовників У П в найближчому оточенні та правоохоронних органах, що він перебував в Україні сімнадцятого-вісімнадцятого травня. За даними джерел, Портнов, зокрема, зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів.